Hello, народ! Сьогодні в мережу злили майбутній хіт продажів від компанії Samsung, а саме модель Galaxy A56. Ви можете любити цей бренд, ви можете не любити цей бренд, але ніхто не буде заперечувати того факту, що саме ця лінійка продається як гарячі пиріжки. Слухайте, у нас у самих є інтернет-магазин, я знаю, про що я кажу. До офіційної презентації залишилось ще цілих 3 місяці, однак вже сьогодні про майбутню новинку відома абсолютно вся важлива інформація. Тож давайте, влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте поставити авансом вподобайку, а я приступаю до аналітики і в кінці відео на вас чекає відповідь на питання, чи варто взагалі чекати цього красення. Погнали! Але перед цим, друзяки, я хочу вкотре вам нагадати за Чорну п'ятницю, яка прямо зараз проходить в нашому інтернет-магазині. Ціни просто відвал башки. Xiaomi 12 можна купити у ідеальному стані там за 10 тисяч гривень, 12 Pro там щось за 11 тисяч гривень, Realme GT 2 Pro за 11,5 тисяч гривень. Всі ці пристрої коштували там ще рік тому там на 7, 8, 9 тисяч гривень дорожче. Годинник Galaxy Watch 4 Classic за 3300 гривень, 6 Classic там за 6800 гривень. Коротше, я вам обіцяю, що на вас чекає максимальна шара. Повірте мені, нижче цін найближчим часом точно не буде. Ну і, друзі, друге питання для нас набагато важливіше. Нам треба якомога швидше закрити активний збір, в рамках якого ми розігруємо крутезний ноутбук вартістю близько 3000 євро. Для того, щоб прийняти участь, треба задонатити на допомогу нашим бійцям від 500 гривень. Чим більше донат ви внесете, тим більше буде ваш шанс на перемогу. Чому я дуже прошу вас прискорити цей збір? Тому що до нас звернулася бригада, яка зараз працює на східному напрямку, і їм треба допомогти дооснастити мобільну групу, яка виконує бойові завдання. У них там отакий довгезний список, треба і тачка, і системи РЕБ, і рації, і зарядні станції, павербенки, і телефони, коротше, там багато всього. Ось я вже знайшов все це за найнижчою ціною, тому закриваємо цей збір і запускаємо наступний з не менш цікавим призом. Відео звернення від військових я залишив в кінці відео, там же на вас буде чекати відеозвіт з попередніх зборів. Ну і, друзі, щирий уклін всім тим, хто приймає участь в наших розіграшах і зборах. Тож, друзі, відомий інформатор OnLeaks пролив крапельку світла на майбутній хіт продажів Galaxy A56. І з цієї крапельки ми бачимо абсолютно всю картину. Тим більше, що вони якось ту колабу замотили з іншим ресурсом, і той ресурс, він взагалі там 3D-візуалізацію зробив, тобто ви зможете подивитися на цей смартфон, як він буде виглядати в майбутньому. Тобто це не живі фотографії, однак всі ми добре знаємо, якщо OnLeaks береться за справу, то там співпадіння буде 99% зі 100. Передня частина смартфона взагалі не буде відрізнятися від того, що ми бачили в серії Galaxy A55.
Його грані теж залишаться без змін. Залишиться оцей невеличкий острівець, на якому там розмістилися кнопки живлення і кнопки гучності. І це, до речі, ексклюзив серії Galaxy A55, щось дійсно новеньке і нічого подібного на ринку немає. Мені, до речі, таке рішення подобається. Головні зміни чекають задню частину, а саме блок камер. Ось як він виглядав раніше і ось як він виглядає зараз. Не можу сказати, що мені таке рішення подобається більше, ніж у попередника, однак я розумію логіку компанії Samsung. Вони таким чином хочуть відокремити свою цю серію Galaxy A середньобюджетну від флагманської, бо коли людина там от зараз там сьогодні прямо тримає Galaxy A55, а поряд з нею буде стояти якась там інша людина з умовно Galaxy S24+, ззаду вони будуть просто як дві краплі води. Відрізнити сьогодні флагман Samsung від нефлагмана просто неможливо. І я вважаю, що це не дуже добре для репутації бренду. Хто би що мені не казав, але більшість людей все одно хоче відрізнятися. Якщо вона втулила там за смартфон 1500 баксів, всі навкруги мають знати, що цей смартфон коштує 1500 баксів, а не там $400 за умовно якийсь там Galaxy A. Власне, я не підтримую таку точку зору, такий підхід в цілому, однак практика говорить сама за себе. Для людей це важливо. І швидше за все, верхівка Samsung це теж розуміє, тому цього року на нас чекають зміни. Що мені ще не подобається і подобається в майбутньому Galaxy A56, якщо говорити за його зовнішність. Не подобається те, що у нього величезні рамки навколо дисплею. Слухайте, конкуренти, такі як там компанія Xiaomi в обличчі Poco, давно вже довели, що пристрій вартістю до 10 тисяч гривень може мати мінімальні рамки. Подивіться на Poco X6. Тепер подивіться на Galaxy A56, згадайте Galaxy A55. Ну чому не можна зробити рамки для людей? Ну ви ж можете технічно це реалізувати. Знов таки, вони хочуть відокремити середньобюджетні смартфони від флагманів. А подобається різноманітна палітра кольорів і матеріали корпусу. Компанія Samsung одна з небагатьох, хто пропонує в недорогому сегменті метал і скло, за що їм летить від мене величезний респект. А загалом, як ви можете бачити, суттєвих змін у порівнянні з попередником чекати не варто. Тож давайте поговоримо за начинку. Поки що відомо не так багато, проте, якщо вірити інформації в мережі, все одно є за що поговорити. Діагональ дисплею має залишитися незмінною, так само, як і роздільна здатність Full HD+. Не знаю, чи зможуть вони впоратись із шимом в майбутньому поколінні, однак зараз це прямо справжня проблема. Теоретично, Очі від екранів Samsung досі мають втомлюватися. До речі, можете з цього приводу відписатися в коментарях. У вас втомлюються очі від Samsung чи ні? І мене це трохи бентежить, тому що пам'ятаю, чи то в серії A52, чи то A53, наче виправили цю ситуацію. Тобто там не було проблем із шимом, там були значення на рівні там 20-30. Ось, а потім в A54, в A55 знов з'явилася ця проблема, і ніхто її навіть не намагався вирішувати. Компанія Samsung робить вигляд, що її взагалі не існує цієї проблеми. Перша важлива зміна має чекати технологію швидкісної зарядки. Раніше було, якщо не помиляюсь, там щось 25 Вт, тепер мають завести 45 Вт, так само, як у флагманів. Це все одно не робить її ультрашвидкою, бо ми знаємо, що деякі бюджетники сьогодні вже заряджаються там потужністю 67 Вт, 80 Вт, деякі навіть там 100 Вт. Але якщо дивитися в бік А-брендів, тим більше говорити за середньобюджетні пристрої, це неабияке досягнення. Також мають прокачати фронтальну камеру, однак не на папері. Раніше було 32 мегапікселі, мають завести якісь там оновлені 12 мегапікселів з більш світлочутливою оптикою. Ну і найголовніше оновлення буде чекати процесор. Всі ми добре знаємо, що корейці в своїх недорогих пристроях використовують чипи свого власного виробництва. Того року вони встановили в Galaxy A55 Exynos 1480, який, до речі, в синтетичних тестах показав себе доволі непогано, а особливо, якщо брати до уваги обчислювальні ядра. Так от, Galaxy A56 має отримати наступне покоління цього чипа під назвою Exynos 1580. І якщо вірити інсайдерам, цей чип має стати на 32% потужніше за попередника. Знов таки, беруть до уваги в першу чергу обчислювальні ядра, бо ці от середньобюджетні чипи від компанії Samsung, вони ніколи не були ігровими і ніколи такими не стануть. За інформацією в мережі, цей чип отримає одне надпотужне ядро, 3 середніх і 4 енергоефективних. А в якості відеочипа буде використовуватись Eclipse 540 на 4 ядра. Що я думаю з цього приводу? Те, що майбутнє покоління стане потужніше за попереднє, я в цьому навіть не сумніваюся. Однак мені не зовсім зрозуміло, як це працює у компанії Samsung, як це так відбувається. Чому середні бюджетники від китайців, від таких компаній, як там Realme, Xiaomi, не лагають? От якщо навіть брати до уваги там цей суббренд від компанії Vivo, iQOO, їх там модель Z9, яка коштує всього-навсього 10 тисяч гривень. Слухайте, вона працює, от швидкість роботи її інтерфейсу не гірша, ніж у деяких смартфонів там вартістю 20 тисяч гривень. Анімації плавні, нічого там не фрізить, нічого не лагає, ну все прямо працює ідеально. Те саме можу сказати, до речі, і за середньобюджетники від компанії Realme. В той час, як смартфони серії Galaxy A, попри те, що вони отримали доволі потужні чипи, подивіться зараз, от, якщо мені не вірите, Результати після тротлінг-тесту обчислювальних ядер Galaxy A55. Подивіться на цю кількість гіпсів. Не знаю, чи то настільки важкий їх фірмовий інтерфейс One UI 6.1, чи то у них там проблеми з оптимізацією. Я не можу розібратися в цьому питанні. Однак це моє пряме спостереження. Починаючи з Galaxy A50, ну і тих моделей, що випускалися раніше, вони постійно лагали. Та навіть їх сканер відбитків, коли ти отак от вже скануєш палець, все одно він підлагує, потім анімація підлагує. Це ненормально. Я дуже сподіваюся, що в майбутньому інтерфейсі One UI 7 вони все це виправлять. Ну і знов таки, чекати чогось надприроднього від цього відеочипа Eclipse 540 чотирьохядерного, якщо не помиляюся, його розробляла компанія AMD, точно не варто. Максимум, на що ви зможете розраховувати у вимогливих іграх, це на середнє налаштування графіки. І це, знов таки, наголос роблю на слові максимум. Також я очікую 8 ГБ оперативної пам'яті, навіть в топовій модифікації. Слухайте, якщо вони дозволили собі це зробити в смартфоні Galaxy S24 FE вартістю під 30-ку, впевнений, що в середньобюджетному смартфоні вони зроблять так само. Але так, в якості кілер-фічі і основного козиря новинки вони 100% будуть використовувати штучний інтелект. І преподнесуть вони все наступним чином. Типу, дивіться, штучний інтелект нарешті дістався і до простих смертних. Ну, типу, в розумінні Samsung смартфони коштують недорого, однак будуть пропонувати всі ті самі, майже всі ті самі фішки, що і флагмани бренду. З приводу ємності батареї поки що нічого не відомо, однак, добре знаючи компанію Samsung, я майже на 100% впевнений, що вони залишать 5000 мАч, а відмахнуться від людей тим, що вони от запропонували швидку зарядку 45 Вт. Хавайте, вам і цього буде достатньо. Тобто вони по шляху китайців не підуть, які там середньобюджетники свої вже там вставляють чи 6 тисяч, там 6300 мАч банки, деякі навіть от скоро там GT на 7 вийде, там буде взагалі 7000 мАч. Однак це лише моє припущення, буду радий, якщо помилюся. Ціна знову очікується в районі 20 тисяч гривень на старті, якщо брати до уваги офіційні. А трубки Siri будуть продаватися там, я думаю, від 17 тисяч на старті, потім будуть потрохи спускатися. Тобто, знов-таки, нам з вами запропонують купити середньобюджетний смартфон за ті самі гроші, за які можна придбати там флагман дворічної давнини. Припустимо, той самий там S22 Plus, чи там вже S23 без приставки плюс. Можете написати в коментарях, що оберете в такому разі ви. Підбиваючи підсумки, у новинки зміниться блок камер, зміниться процесор, стане трохи потужніше, ніж у попередника, однак середньостатистичний користувач цього, звісно, не помітить. Камери залишаться на тому самому рівні, хоча на папері там вони будуть трошечки відрізнятися. Ось, однак на щось, знов-таки, кардинально нове ви точно можете не розраховувати. Батарея теж буде плюс-мінус на тому ж рівні, за виключенням того, що запропонують швидку зарядку у розумінні Samsung потужністю 45 Вт. Ну і гостем програми, звісно, стане штучний інтелект. Саме на ньому буде намагатися виїжджати виробник. Типу, дивіться, у відносно Недорогому смартфоні з'явилися круті штуки, якими люди користуються у флагманах бренду, які там коштують в два рази дорожче. Не знаю, багато хто зараз мене буде критикувати, типу, спочатку дочекайся офіційного анонсу, а після цього там вже записуй своє відео. Однак, от запам'ятайте мої слова, от просто збережіть собі це відео і відкрийте його після презентації. І послухайте, що я тут казав. От побачите, що збіг буде там, ну, 90% це точно. З одного боку, я розумію людей, які купують собі отакі середньобюджетні смартфони Samsung. По-перше, їх можна піти так от в магазин, купити офіційно, взяти там кредит там на рік і розтягувати його. По-друге, людям потрібна стабільність. А смартфони Samsung такі, от, чесно кажучи, от скільки ми працюємо, жодного разу у нас жодного гарантійного випадка у нас не було. Тобто ти його купуєш, він працює там трошки там фрізи, там підлагу, але все одно працює там умовно як швейцарський годинник. По-третє, ти його так от взяв, і компанія Samsung зараз обіцяє там 4 або навіть 5 років оновлень серії Galaxy A. Отак от його купив і можеш з ним ходити там 4 роки, 3, 5, і він все одно буде актуальний. Те, що він там під кінець буде там взагалі задихатися, це нікого не цікавить. Треба його впарити тут і сьогодні. А що там буде далі, нікого не хвилює. Головне, що там і далі можна буде кнопки натискати, ось і можна буде телефонувати, а про зручність вже ніхто не думає. Ну і четверте, чи навіть п'яте, там вже збився з рахунку, це стереотипи. Для людей Samsung це Корея, це не Китай, тобто довіри більше у них все ж таки до цього бренду, ніж до будь-якого там Xiaomi чи Realme. Це я кажу про людей от з народу, для тих, хто не дивиться ці всі техноблоги і так далі. Саме тому пристрої цього бренду досі продаються дуже добре. І саме тому компанія досі залишається на першій сходинці серед продажів смартфонів по всьому світу. Друзі, це була моя думка стосовно майбутнього хіту продажів від компанії Samsung. Своєї ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, обов'язково беріть участь в нашому розіграші, підписуйтесь на канал, якщо не робили цього раніше, і слухаємо звернення від військових.
Ми бійці групи аеророзвідки «SOLOVEY» 144-го окремого батальйону.
Хочемо звернутися до підписників каналу Andro News та Дмитра Голуба з проханням підтримати збір для нашого підрозділу, який знаходиться на одному з найгарячіших напрямків Донецької області.
Нам життєво необхідно закупити засоби РЕБу для збереження життя наших бійців, закупити антени, необхідні розхідні матеріали для виконання бойових завдань.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Друзі, ще раз нагадую, цей збір треба закрити якомога швидше, бо на нас чекає не менш важливий наступний збір. І Я знаю, про що зараз говорять люди в коментарях, та й, в принципі, між собою. Типу, вони там надивилися цих відосів в інтернетах і всі вважають, що скоро війна закінчиться. От прям скоро Трамп прийде і все порішає. Однак я нещодавно спілкувався з військовими, і вони так не вважають. Особливо, коли мені записують відео з окопу, коли там просто, просто пекло. Просто пекло. І ти от цій людині кажеш: слухай, ну, почекай там ще пару місяців, там, тому що скоро війна закінчиться, там трошечки там потерпи. Ну, от я просто вам розповідаю ситуацію. Зараз, от прямо сьогодні, наші люди, наші захисники сидять в окопах і боронять нас з вами. І вони потребують в системах РЕБ, у всьому цьому. Не знаю чому, держава вона не може всіх забезпечити. Тому, якщо б не волонтери от з самого початку війни, якщо б не прості люди, які там донатять, які допомагають, ось я впевнений, що ми точно не встояли. Це не мої слова, це слова військових. Тож, будь ласка, попри загальну моральну втому, не здавайтеся, не опускайте руки і продовжуйте допомагати нашим захисникам. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!